Дітки, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Ой, ой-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 ой. Ой. Привіт, малята. Лисичка, ти теж тут?
Да, я його з'їм.
Ця лисичка така за мною бігає та бігає. Дітки, лисичка мені каже, що вона вам мене не віддасть, поки ви не виконаєте всі завдання.
Доброго ранку, доброго ранку, не віддам, я його з'їм, з'їм, з'їм.
Ми виконаємо всі завдання, так, дітки?
Так.
Ні.
Колобок каже, я буду чекати, я буду дуже чекати. Все, я, дітки, лисичка мене забрала з собою. Оця лисичка, всі їй не йметься. Так, дітки, ну що, ви приготувалися?
Так.
Будемо допомагати колобку. Так, дітки, давайте ми з вами пригадаємо, що ми з вами вчили на прошлому занятті з математики. А для цього нам лисичка приготувала загадку. Давайте ми її уважно послухаємо. Так. Справно йде, хоч ніг немає. Цок і цок усім співає. І секунди, і хвилини нам рахує він щоднини.
Годинник.
Годинник. Так, дітки, молодці. Це годинник. Так, давайте ми з вами пригадаємо, для чого нам потрібен годинник. Угу.
Для чого нам потрібен годинник?
Так.
Если это, допустим, пирог ставишь у духовку, то
Так, так, Катруся, так, визначати точний час. Це так. А що в годиннику є? Є велика стрілочка, вона позначає що? Хвилини.
хвилину.
Повторіть, хвилини.
Хвилину.
А маленька стрілочка позначає години.
Годину.
Маленька стрілочка позначає години. Дітки, коли велика стрілочка проходить по колу, Так. Це в нас пройшла одна година.
Один.
Одна година має 60 хвилин. Дітки, от циферки до циферки, от циферка 1 і циферка 2.
Ого.
Бачите? Між ними є маленькі рисочки, це хвилинки.
Так.
Ось от циферки до циферки це в нас 5 хвилинок.
Три.
5 хвилинок. Так, Катруся, наприклад, у нас стрілочка на 12, потім вона от ось тут. Скільки хвилинок пройшло? Від циферки від 12 5, а від 1 до 2 теж 5.
П'ять.
Скільки всього хвилинок?
10 разом.
10 хвилинок, так. 10 хвилинок. А якщо ще в нас 5 хвилинок ми додамо?
До 10.
Було 10 і ще 5. 15. 15 хвилин, так, так, молодці.
15
Добре. Катруся, давай назовемо всі циферки, які ми бачимо. Це в нас всі циферки по колу. Це називається циферблат. Давай повторимо.
цифр.
Циферблат. Так, молодець. А тепер назви циферки, які ти бачиш.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
12. Так, молодець. А як ти вважаєш, яка зараз в нас година, якщо маленька на двоєчки, а велика хвилина на 12?
5.
2.
2.
2 годинки. А якщо стрілочка ще по колу пройшла, одна година пройшла, це скільки буде годин?
5.
А чо 5?
Було 2 годинки, 2 годинки.
Одна година пройшла.
Маленька стрілочка де?
На третій.
На 3 вона показує години, а велика хвилини. І зараз у нас рівно 3 години.
3 години.
Так, Катруся, і зараз у нас 3 години. Так, Катрусечка.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой.
Лисичка, лисичка, ми все виконуємо. Не переймайся, ми все виконуємо. Дітки, <clears throat> Годинник – це прилад, який показує нам час. Сучасна людина не уявляє свого життя без цього дивовижного помічника. А колись нашим пращурам доводилося визначати час іншими способами. І колись раніше були інші годинники. Давайте ми з вами розглянемо разом з лисичкою.
Давай.
Давайте почекаємо хвилиночку. Зараз ми відкриємо екран, демонстрацію. Сподіваємось, у нас все вийде, інтернет у нас працює. Так, лисичка?
Так.
Зараз будемо, так, спробуємо. Так. Секундочку. Катрусечка,
У мене чорний екран.
ти бачиш?
А, все.
Зараз вона зараз.
Так, все тепер бачу.
Бачиш, так. <clears throat> Катрусечка, що ти бачиш?
Годинники букви червоні.
Годинник. Так. Раніше <clears throat> людей будив півник. Так?
Так.
Ще колись не було годинників, півень будив людей. Так? А потім так, в нас з'явилися пісочні часи. Пісочок в них, бачите, сиплеться тоненько.
Так. Так.
Так. Це в нас такі пісочні часи. Пісочок був різнокольоровий. Гарні, так, Катруся?
Так.
Так. А це в нас були сонячні часи. Годинники за допомогою сонця і тіні визначали час. Ось такі годинники сонячні. Поглянь, Катруся. Сонечко поверталося, тінь змінювалася. Так, а це в нас, Катруся, ну допоможи. Які це часи?
Сонячні.
Ні. А ну уважно розглянь їх. Так. Є такі годинники, які носять на руках. На руці. Так, це наручні часи. Наручні годинники, Катруся, наручні годинники.
Наручні години.
Так, наручні. Ось це в нас, як ти вважаєш, для кого годинники наручні?
Для діток, для чоловіків, для жінок, може для лисички, для кого?
Для людей.
Для людей, для чоловіків. Це чоловічі годинники. Вони великі, такі важкі. А це в нас, Катруся, годинковий механізм. Це в нас як годинник внутри, всередині, як він влаштован. Так, дуже складний механізм. Так. А це, я ти вже здогадалась, для кого такі годинники?
Для людей. Для всіх.
Так, а ще для кого? Для дідусь, чи для бабусь, чи для жінок, для дівчат? Як ти гадаєш?
Не знаю.
<laughs> Вони такі кольорові, з камінчиками, такі гарні. Для хлопців?
Для дівчат.
Для дівчаток, так. Це така прикраса для дівчаток. Так. Ну, а це для кого годинники? Це, як ти вважаєш, Катруся? Для кого вони?
Для дітей.
Для дітей, так, Катруся. Це годинники для діток. Бачиш, сьогодні у нас на занятті теж годинник дитячий.
Угу. У нас таки у нашому центрі є садочок, там почти такой же один.
Так. Такий же годинник. Так, Катруся, так. Це дитячий годинник. Так. А це в нас електронні годинники. Так. А це в нас, Катруся, називається будильник. Чому його називають будильник? Давай подивимося.
Тому що цей будинок дає людям просипатися.
Так, він будить людей, щоб вони не проспали на роботу. <laughs> Так, це в нас годинники баштові. Вони такі великі, важкі і дуже-дуже голосні. Їх чути дуже на далекій відстані.
Так, а це в нас годинник вуличний. Будеш коли з мамою гуляти десь, якщо побачиш, то пригадаєш, якщо на вулиці зустрінеш годинник. Це вуличний годинник називається.
Добре.
А це в нас годинники кишенькові. В кишені їх носять чоловіки. А це в нас годинник, Катруся, як ти вважаєш? Як його називають? Де він стоїть? Придумай.
У телефон.
Якщо він на столі, то він який?
Стільний.
Стільний.
Настільний. Так, молодець. Це настільний годинник. А це, Катруся, ти вже здогадалась? Це годинники висять на стіні. Тому він називається як?
Стільний. Настільний.
Стіни.
Настінний. Так, це настінний годинник. Так, дякуємо, мамо. Так. А це годинник з мого дитинства. Коли я була маленька, у мене теж був такий годинник. Там була така зозулька у віконечку. Вона виходила і кукувала. От, кожну годину ку-ку, ку-ку. Так. І називаються такі годинники ходики. Катруся, повтори, ходики.
Ходики.
Ходики. Так. А це в нас годинник шахістів. Для тих, хто грає в шахи. Це такі спортивні годинники. Так. Відмічає час гри. Ось такими годинниками ми сьогодні, Катруся, з тобою познайомились. Які тобі більш всього сподобались? А які,
Яке було в вашому дитинстві? У нас
так, як в моєму дитинстві. Так, годинник. А який там в тебе вдома є годинник?
на стіни,
У нас
Так.
але будильник у нас є та часи.
Так.
Ну, які ж нам на руку.
електрон.
Так, наручні часи. Бачиш, яка ти молодець, запам'ятала. Розумничка. Так, ось лисичка. Так, все, все, все. Все, слідуюче завдання. Молодці.
Так.
Ой, доведеться мені давати. Ой-ой-ой, не хочу.
Дітки так все добре знають, а так не хочеться колобка віддавати, не хочеться. Так.
Щоб його з'їсти.
Він так пахне, він так пахне, він такий запашний, смачний, що вона не може здержатися.
На, ням-ням, ням-ням-ням.
Так. Добре, лисичка, ми працюємо далі, виконуємо твої завдання. Так. Дітки, у вас є коло, ну, круг. Є? Так, є. Це в нас ціле. Да? Ціле коло. Катруся, повтори. Ціле коло.
Ціле коло.
Так. Тепер ми його складемо навпіл. Як ми будемо його складати навпіл?
Ось так кладемо.
Так, давай складаємо навпіл, щоб всі краєчка совпали, щоб вони були рівні між собою.
Готове.
Да, робимо разом зі мною. Я вже зробила ось так. Так. Зробили?
Зараз.
В нас було ціле, і ми його поділили на частини. Скільки вийшло частинок?
Дві.
Дві частинки. Так, добре. А давай спробуємо розрізати. А можна ще скласти навпіл. Давай складемо, а потім розріжемо. Ще раз, ось так. Спробуй. Порахуємо, скільки частинок у нас вийде.
Можна мені ось так?
Так.
Давай, давай. Ні-ні-ні-ні-ні, до краюшка. Так.
І краєчки між собою рівні. Так.
Так.
Зробили.
Так.
Скільки?
Так. Тепер давай розвернемо і порахуємо, скільки вийшло в нас частинок.
4.
4. Так, молодець. Так. А тепер давай спробуємо розрізати. Складаємо навпіл спочатку ось так і розріжемо посередині ножицями. Так.
А де два?
Можна ось так посередині розрізати, а можна отак навпіл і теж ось так розрізати. По лінії згибу. Ось так. Да, Катрусечка, кажи.
А можна лінію там, де ми згинали? Ось тут?
Так, можна, можна. Так. Ми ціле поділили на частини. Одна частинка і друга частинка.
У мене напис.
Можна сказати, що це одна друга. Одна друга. Так.
Так. І зараз.
Це одна, а це друга. Одна друга частинка. Так.
Так.
А тепер давай спробуємо поділити ще навпіл. Половинку ще навпіл розріжемо. Одну і другу. І скільки це в нас буде частинок?
Ой. Звичайно.
Тепер скільки частин в мене вийшло? Так. Одна, дві.
Один.
Скільки?
Чотири.
Так. В мене одна велика і дві маленькі. Скільки частинок? Одна, дві, три частинки.
Три.
А якщо я велику розріжу навпіл, а тепер порахуй, скільки всього частинок в мене вийшло.
Чотири.
4. Так, 4 частинки. Вони всі, Катруся, вони однакові?
Я роблю п'ять. Так.
Так, вони всі однакові за розміром. А тепер давай спробуємо це зробити зі смужкою. Так. Ти вспіла, Катруся, на 4 частинки зробити?
Так.
Так, добре. У нас є смужка. В тебе теж є смужка, так? Так.
Дві.
Так, дві смужки. У нас є смужка. Що ми можемо зробити з нею? Треба її поділити навпіл. Як ми це зробимо?
Можна розрізати посередині.
А щоб було однаково? Так.
Посередині можна розрізати, а щоб було точніше, ми як можемо це зробити? Можемо скласти її навпіл.
Ось так ось.
Так, так, Катруся, так, так, так. Угу. Так. А тепер розрізаємо посередині по лінії згибу. На скільки частинок ми поділили?
На дві.
На дві. Так, молодець. А іншу смужку ми теж можемо поділити на дві частини. Тільки ми розріжемо її.
Там лисичка.
Так, ця лиска нас підганяє, каже, що мало часу. Ми її можемо розрізати по горизонталі навпіл, ось так. Лисичка, та зачекай. Катруся, ось так. І в нас теж буде дві.
Добре. Мушки.
Так. Це так, це також, Катруся, ми ціле поділили на дві частинки.
Тільки
Потім навчиш свого патрона складати навпіл, розрізати і з частинок скласти ціле.
добре. Патрон знизу дивиться, як робити.
Так, хай дивиться, дивиться, хай дивиться. Так.
Ой.
Лисичка каже, ви поспішайте, а то я зараз, зараз з'їм вашого колобка.
О, ні. Не треба.
Так, а у нас ще просто одне завдання, лисичка, ну ми зараз, зараз, зачекай нас хвилиночку, ми ще все зробимо. Так, Катрусечка, давай пригадаємо склад числа. Склад числа, так, якого числа?
10.
10. Давай пригадаємо. 1 і 9 буде.
Буде 10.
Називай.
2 і 8 буде 10. 3 і 7 буде 10. 4 і 6 буде 10. 5 і 5 буде 10.
Молодець, молодець.
Так, лисичка.
Ну, давай колобка нам.
Лисичка, ми все зробили, ми все виконали. Дітки, ви молодці, молодці, я вам повертаю колобка. Повертаю. Все, малята, я вже прийшов, мене лисичка відпустила. Вона каже, що ви дуже, дуже, дуже молодці. А ще колобок пригостив лисичку яблучком. Каже, дякую тобі, лисичка, ти така добра. Мене відпустила. Так, дякую діткам. Це такі дітки-розумнички. Так, спасли тебе. Так, дітки, наше заняття вже закінчується. Час прийшов прощатися. Катруся, що тобі сьогодні більш сподобалось на занятті?
Коли ми годинники дивились, які бувають.
Так, які годинники бувають. Так, добре. А що ще робили?
Ми згадували, де, ну, що значить маленька стрілочка та велика.
Так. Пригадували годинник. Так, молодець.
І ще ми пригадували, якими числами можна зробити 10.
Так, склад числа. Так, молодець, бачиш, лисичка, все в нас добре. До побачення, до зустрічі. Всім гарного, спокійного дня.
До побачення.